Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 17 по 19 квітня. Мене звати Українчик. На радість усім по всій країні очікується дощова погода. В одних областях литиме короткочасний дощ, у інших пройде злива. Навіть є області, у яких очікуються грозові дощі. І все це дуже добре, адже земля потребує вологи. Окрім того, що майже в усіх областях кілька днів дощитиме, є новина про сильне похолодання. У двох регіонах нічна температура повітря впаде до 3 градусів з позначкою плюс. Тепер про магнітні бурі. 17 квітня очікується магнітна буря середньої потужності. Сила магнітної активності 4 бали – це доволі відчутний рівень. 18 і 19 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з 17 по 19 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, 17 квітня. Цього дня дощові опади різної сили і характеру очікуються у більшості регіонів нашої країни. Лише у 6 областях збережеться сонячна і суха погода. Північ. На Чернігівщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів, нічна плюс 9, плюс 7. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть плюс 9, плюс 11, в темні від 7 до 5 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс 10, плюс 12, в нічний від плюс 9 до плюс 7 градусів. Короткочасний дощ варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна від плюс 16 до плюс 14 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 18 до 16 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині в світлі години доби термометри покажуть від 21 до 23 градусів тепла, в темні від 14 до 12 градусів вище нуля. В Криму вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 15 до 13 градусів тепла. На Херсонщині в денний час від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 14, плюс 12. В Запорізькій області вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів тепла. Короткочасний грозовий дощ варто чекати на Одещині. В Миколаївській області також місцями очікується невеликий дощ. На Херсонщині, Запоріжжі і в Криму мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині, Львівщині і у Рівненській області в денний час термометри покажуть від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 6 до плюс 4. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна плюс 7, плюс 5. В Івано-Франківській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 7 до 5 градусів вище за нуль. На Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години від 9 до 11 градусів тепла, в темні плюс 7, плюс 5. Короткочасні дощі очікуються на Закарпатті, Івано-Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області. На Волині, Львівщині і у Рівненській області місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 13 до 11 градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, нічна від 14 до 12 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 14 до 12 градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати у Харківській області. На Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла, в нічні від плюс 12 до плюс 10 градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 15, плюс 13. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від 24 до 26 градусів тепла, в темні від плюс 13 до плюс 11. У Вінницькій області вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, нічна плюс 12, плюс 10. У Черкаській області вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 11 до 9 градусів вище нуля. Короткочасний дощ місцями з грозою варто чекати на Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині. Місцями невеликий дощ очікується на Полтавщині. В Дніпропетровській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 17 квітня очікується магнітна буря середньої потужності. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Четвер, 18 квітня. Дощі і зниження температури повітря очікується абсолютно в усіх областях нашої країни. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів, нічна плюс 8, плюс 6. В Сумській області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від плюс 9 до плюс 7. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від 7 до 9 градусів вище за нуль, в темні від плюс 7 до плюс 5. В Київській області, а також у Києві в денний і нічний час буде від 7 до 9 градусів з позначкою плюс. Добрячі дощі очікуються в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від плюс 14 до плюс 12 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 15 до 13 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині в світлі години доби від плюс 19 до плюс 21 градусу, в темні плюс 14, плюс 12. В Запорізькій області і в Криму вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 15 до 12 градусів тепла. На Херсонщині в денний час плюс 21, плюс 23, в нічний плюс 14, плюс 12. Грозовий дощ варто чекати на Одещині і Миколаївщині. В Запорізькій області, на Херсонщині і в Криму місцями покрапає невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Захід. На Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 6 до плюс 4. На Хмельниччині, Тернопільщині і в Чернівецькій області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, в темні плюс 7, плюс 5. На Івано-Франківщині в денні і нічні години від плюс 5 до плюс 7 градусів. У Рівненській області вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 6, плюс 4. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна плюс 7, плюс 5. Сильні дощі варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 13 до 11 градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 26 градусів, нічна від 16 до 14 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 16 до 14 градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні від 10 до 8 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 14, плюс 16, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. На Дніпропетровщині в денний час від 22 до 24 градусів тепла, в нічний плюс 13, плюс 11. На Черкащині вдень від 10 до 12 градусів тепла, вночі плюс 9, плюс 7. У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. На Полтавщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 10, плюс 8. Дощі різної сили варто чекати в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 18 квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. П'ятниця, 19 квітня. Цього дня невеликі дощі очікуються по всій країні. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 11 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. В Сумській області в світлі години від 11 до 13 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. В Житомирській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 5 до 3 градусів тепла.
На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічний плюс 6, плюс 4. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 17 до 19 градусів тепла, в темні від 11 до 9 градусів вище нуля. В Миколаївській області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від плюс 8 до плюс 10. В Криму в денний час від плюс 17 до плюс 19, в нічний плюс 12, плюс 10 градусів. Місцями невеликі дощі очікуються в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3. В Закарпатській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі плюс 5, плюс 3. На Рівненщині, Хмельниччині і в Тернопільській області в світлі години доби від плюс 8 до плюс 10, в темні від 5 до 3 градусів вище нуля. Місцями невеликі дощі очікуються в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 11, плюс 9, на Луганщині вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 14, плюс 12. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, нічна від 13 до 11 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 16 до 14 градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 8, плюс 6. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від 10 до 12 градусів тепла, в темні від плюс 5 до плюс 3.
В Дніпропетровській області вдень плюс 16 плюс 18, вночі від 11 до 9 градусів вище за нуль. На Полтавщині в денний час від 12 до 14 градусів тепла, в нічний плюс 9 плюс 7. Невеликі дощі очікуються в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 19 квітня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності сягне 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.